І це дуже важливі жіночі якості — розслаблятись з чоловіком і на чоловікові. Розслаблятись і довіряти йому, тому, що він надійний, те, що він знає, що він робить. І це теж тренується в жіночій якості і чоловічій. От в таких вправах простих. Будь ласка, беремо, лежимо, робимо. Потім, якщо відчуваєте, що жінці вже скучно, починаєте трошки виділуватися спиною. От. В неї потім емоції виникають різні. В принципі, можна, якщо хто впевнений в собі, можна походити. Вот. Хорошо.
Ні, нормально. Незвично.
Ой, хорошо. О, добре. От, якраз у чоловіків спини вправляються. От, шикарно, шикарно. А тепер дивіться, дуже класна тема. Вот. Ну, я думаю, нічого страшного, якщо жінки наступлять чоловіку, да, там, потім витерти. Ну, це дуже прикольна штука. Значить, опять же, все як в житті. Тренуємо здатність. Жінка ведеться, вот, а чоловік її починає вести і дивувати, і дивувати. Вот. І тут якби чоловік веде більше фізично, а жінка емоційно його підзадарює, що вона там, улибається.
Веселить, посміх.
От, і бажано при цьому,
Веселить, типу.
да, веселить ситуацію. Вот.
Побільше.
Бажано коннект очима отримувати постійно, не відволікатися на другорядні речі. Постійний контакт. Вот. І робити якісь карколомні речі, незвичні.
Незвично.
Да, вони сьогодні білі, ніколи не були білі. Карка, карка.
Ламати карту. На підлогу тут не впадеш, правда?
Хорошо. Можна поміняти ногу, пограти з іншою ногою.
Да.
От, і, ребята, більше отримують емоції ті пари, які ризикують і падають. Ті, які скучно стоять і ножкою отак делають. Як в житті, скучно і взагалі ніяк.
Нудотно очень.
Да, тому треба ризикувати.
Ну, в принципе, понятно.
Чоловіки, от, не бійтесь експериментувати.
А жінки тема теж.
Верещати не бійтесь.
Якщо ви хочете бути поряд з чоловіком, то вам одна треба ж якось.
Да.
А тебе знаешь, когда ПДД такой какой-нибудь?
Ага.
Та-та-та-та-та-та-та-та.
Я знімаю диван. Ти не опустив.
Класс.